Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У ніч на двадцять друге листопада армія Російської Федерації з градів та важкої артилерії обстріляла кілька сіл Марганецької громади Нікопольського району. Випустили близько шістдесяти снарядів. Про це далі розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців Нікопольщини. Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії ворог випустив майже шістдесят снарядів по Марганецькій громаді Нікопольського району. Наразі рятувальники Де Ес Ен Ес обстежують територію після обстрілів. На щастя, у громаді минулося без загиблих та постраждалих.
На Дніпропетровщині ще троє дітей з діагнозом спінальна м'язова атрофія розпочали лікування. Вони отримали перші чотири дози необхідного препарату. Його вартість обчислюється у сотнях тисяч доларів. Та для цієї малечі ліки надали безоплатно. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. СМА супроводжується відсутністю рухомої активності. Хвороба може повністю скувати людину, призвести до неможливості ковтати та зупинки дихання. Детальніше про програму, завдяки якій діти отримують лікування, розповість начальниця відділу Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Наталія Шмалько.
На теперішній час у нас на обліку перебуває двадцять п'ять осіб, яких діагностований така хвороба, як СМА, це спінальна м'язова атрофія. З цих пацієнтів двадцять дві – це діти і три особи дорослого віку. Ми цих всіх осіб подали до МОЗ України як наш реєстр обласний. В подальшому це буде враховуватися, якщо будуть здійснюватися закупівлі ліків. А на сьогодні це реєстр наш обласний і буде формуватися державний реєстр цих пацієнтів. Ця хвороба відноситься до орфанних, це рідкісні захворювання. Це та група захворювань, яка діагностується, якщо брати дві тисячі народжених, то це один випадок такого захворювання. Оце відноситься до групи таких рідкісних орфанних захворювань. Рахують, що на десять тисяч новонароджених може народитися одна дитина зі СМА. Абревіатура СМА цього захворювання – спінальна м'язова атрофія. Є чотири типи цього захворювання.
Вони по-різному протікають. Самі важкі – це перший, другий тип захворювання. Він розпочинається у дітей майже ще в пренатальному періоді і зразу після народження. Перший тип, наприклад, вже є дуже тяжкі прояви хвороби вже в перші шість місяців захворювання. І по статистиці чотирьохрічного віку такі діти набувають важкої інвалідності або можуть і, на жаль, померти. Другий, третій і четвертий тип, ці вже захворювання, це протікає в більш старшому віці. Другий тип виникає в більш пізньому віці, але теж раннє дитинство, і протікає більш-менш поступово. Третій тип – це вже в підлітковому віці і може далі у дорослого виникати. І четвертий тип – це вже більш у людей старшого віку. Оце типи захворювання. Тому лікування на сьогодні, ті ліки, які в мірі розроблені і дозволені до використання, вони і переважно предназначаються для дітей з раннього віку. Що таке СМА? СМА – це генетичне захворювання, при якому вражається ген спеціальний, який відповідає за вироботку спеціального білка. І цей білок, він є основним субстратом роботи нейронів, двигательних рухових нейронів, як говорять, мотонейрони. Ці нейрони, вони зв'язують імпульс нервовий від нашого мозку до, до наших м'язів. І це дає спроможність дитині, людині рухатися. І це не тільки скелетна мускулатура, а також і мускулатура, яка відповідає за дихання. І тому, коли є ураження у цих нейронів, то дитина, в першу чергу людина, поступово тіряє можливість рухатись, рухатись, а потім і дихати, тому що не працює скелетна мускулатура і діафрагмальна. І тому розроблено в мірі ці ліки. На сьогодні це три препарати. Золгенсма – це препарат, який іменно це вже генна інженерія і заміна повністю здорового гена на той, який мутував. Два інших препарати – Спінраза і Еврізді. Спінраза, вона вводиться в спинномозковий канал, а Еврізді – це сиропна форма, щоденний прийом, а спінраза – там спеціальна схема є введення. Ці ліки теж допомагають у цьому білку повноцінно функціонувати. Тобто це замісна терапія, вона пожиттєва. В нашій країні діти, які змогли отримувати ці ліки, це була гуманітарна допомога або там лотерея від самого виробника цих ліків, міжнародна така. В цьому році це вперше була надана гуманітарна допомога, і через Міністерство охорони здоров'я ці ліки були надані в регіони, і ми відібрали ще троїх дітей, які по шість флаконів, їх повний курс лікування на один рік. У нас була комісія створена, і вона відібрала цих дітей, тому що існують певні показання і протипоказання для того, щоб вводити ці препарати, це спінраза.
Хто з маленьких пацієнтів Дніпропетровщини отримає життєво необхідні ін'єкції, вирішувала спеціальна комісія. Для цього враховували стан дитини та наявність показань до введення препарату. Тож як саме проходить лікування, далі розповість дитячий невролог пані Тетяна.
Це препарат, який називається спінраза. Він використовується для лікування дітей з спінальною м'язовою атрофією. Саме цей препарат вводиться інтратекально, тобто в спинномозковий канал. Першу ін'єкцію ми робимо при наявності препарату у нас в Україні. Взагалі, чим раніше, тим краще. Спочатку вводиться чотири накопичувальні дози, а потім йде підтримуюча терапія. Препарат вводиться з інтервалом раз в чотири місяці. Спінальна м'язова атрофія – це генетичне захворювання, яке проявляється слабкістю рухових м'язів, що приводить наприкінці до інвалідизації пацієнта. Ген знаходиться на довгому плечі п'ятої хромосоми, передається захворювання аутосомно-рецесивне. За статистикою хворіє із десяти тисяч новонароджених одне дитя може мати таку хворобу. Є декілька типів спінальної м'язової атрофії, коли захворювання може проявитися з самого народження, а є типи м'язової атрофії, коли захворювання проявляється в більш старшому віці. Лікування на сьогоднішній день є всього три препарати у всьому світі для лікування цього захворювання. Це Золгенсма, Спінраза і Еврізді. Ми наразі маємо можливість допомогти дітям препаратом Спінраза. У нас є реєстр таких хворих у нас в області, і у нас двадцять дві дитини. На сьогоднішній день вони не всі в Україні. Ті пацієнти, які за кордоном, вони там вже мають можливість отримувати лікування. Це Еврізді, це і Спінраза. Це генетичне захворювання, воно є невиліковним, але за допомогою цих препаратів ми можемо підтримувати, підтримувати життя дитини. Чим пізніше розпочато таке лікування, то там мова йде вже про підтримування. Ці препарати працюють таким чином, вони або імітують зламаний ген, або імітують функцію, за яку відповідає цей ген. Золгенсма імітує сам ген, Еврізді і Спінраза, вони збільшують кількість білка, який відповідає за рух м'язів. Відсутня рухова активність, і це проявляється не тільки в рухах кінцівок, голова, туловищ, ковтання, дихання. Ці дітки часто бувають на І В Л, годуються через назогастральний зонд.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З погіршенням погодних умов дорожники Дніпропетровщини працюють в режимі цілодобового чергування. Нині на балансі служби автомобільних доріг області знаходиться майже три тисячі кілометрів доріг державного значення. Особливу увагу приділяють автошляхам з максимальним трафіком. Це міжнародного та національного значення. Як дорожники підготувалися до зимового утримання доріг та які ремонти нині проводять, і про це далі розповість начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев.
Всього у нас на балансі знаходиться державних доріг дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві державні дороги. Це дороги чотирьох категорій – міжнародні, регіональні, територіальні та національні дороги. Всі ці дороги сьогодні вони знаходяться на нашому балансі, на нашому утриманні. До зими ми підготувалися ще влітку, тобто робили заходи щодо підготовки до зимового періоду. За цей період у нас було накопичення матеріалів противожеледних, солі, посипного матеріалу, підготовка техніки, робили запас паливно-мастильних матеріалів. За яким принципом ми працюємо? У нас всього двадцять п'ять дорожньо-ремонтних підприємств, які знаходяться на території області. Це підприємства, на яких є дорожня техніка, це піскорозкидувачі, бульдозери, ка де емки, комбіновані дорожньо-ремонтні машини. Вся ця техніка була підготовлена до зимового періоду. Восені ми провели інспектування техніки і вже можна звітувати, що вся техніка, всі робітники готові до осінньо-зимового періоду. Я окремо підкреслив щодо того, які дороги знаходяться у нас на балансі, бо багато питань саме до місцевих доріг. Це дороги, які проходять по селам, які проходять між невеликими містами. Всі ці дороги, деякі знаходяться в категорії обласні дороги, є місцеві дороги, які проходять по містам. Наші дороги, які знаходяться у нас на балансі, це державні дороги. Це саме дороги, які єднають великі обласні центри. Це, наприклад, дорога М тридцять, яка йде від східу та доходить до самого заходу. По Дніпропетровській області її протяжність двісті дев'яносто дев'ять кілометрів, вона йде від кордону Донецької області і закінчується кордоном по Дніпропетровській області, кордоном з Кіровоградською областю. Це для прикладу. Дорога Н тридцять один – це дорога, яка відома, дорога на Київ, Дніпро-Царичанка, Кобеляки, Решетилівка. Вона теж знаходиться у нас на балансі. Тобто це великі дороги. Це саме ці дороги, які зараз дуже потрібні для того, щоб переміщувалися внутрішньо переміщені особи, а також щоб переміщувалися гуманітарні грузи. Тому їх ми поставили в пріоритет. Бо зараз треба з порозумінням відноситись. У нас Не так багато коштів для того, щоб утримувати дороги, і тому ми будемо приділяти у першу чергу саме цим дорогам, центральним дорогам, державним дорогам приділяти увагу. Потім так, ми будемо розчищати дороги територіальні, але ж це друга вже черга. Тобто це з порозумінням відноситись до того, що у нас зараз не так багато матеріалів для того, щоб утримувати всі дороги одномоментно, але ж ми поетапно будемо ліквідувати затори, які будуть, можливо, будуть з'являтися, але ж ми попередньо провели роботи щодо чергування ремонтних підприємств, які, якщо ми бачимо, що йде зниження температури, таке явище, як холодний дощ, вони заздалегідь будуть обробляти ці ділянки для того, щоб не з'являлася ожеледиця на державних дорогах. Ми постійно отримуємо інформацію від гідрометцентру щодо стану погоди. Ми вводимо такі заходи, як чергування, тобто на дорогах працює комбініровані дорожні ремонтні машини, які проводять обстеження доріг. Якщо у нас зниження температури, ну таке от суттєве зниження температури, яке може привести до обледеніння окремих ділянок, то ми ці ділянки починаємо обробляти. Поки сьогодні перший день, коли ми ввели чергування, але ж по відомостям гідрометцентру Дніпропетровська область знаходилась в епіцентрі цих негативних погодних явищ. Ну, можна сказати, що у нас все добре, тобто зараз плюсова температура, тільки дощ іде. Всього у нас знаходиться в підрядній організації двадцять п'ять дорожньо-ремонтних підприємств. Всі вони розташовані саме по територіальному принципу, тобто біля великих центрів, біля доріг. Тобто це вже за деякий час ми виробили методику саме розміщення дорожньо-ремонтних підприємств ближче до об'єкту, в швидкому досягаємості до тої дороги, на якій вони знаходяться. Вночі у нас мінусова температура. Пам'ятайте, що плюсова температура у цей час вона тимчасове явище, але ж зниження температури до п'яти градусів вище нуля – це вже зимова резина потрібна, щоб вона була на колесах, бо вона працює виключно до п'яти градусів по Цельсію. Ну, ми розуміємо, що весна ще не скоро, тільки наступила зима, тому не підвергайте себе ризику і своїх сім'ї. І ще додатково хочу підкреслити, що на дорожньо-ремонтних підприємствах у нас є запаси паливно-мастильних матеріалів, а також запаси посипного матеріалу. Тобто, якщо буде погіршення погодних умов, вони можуть працювати самостійно до двох тижнів, самостійно працювати автономно. Тобто у них є запас для того, щоб ліквідувати затори, які, можливо, з'являться на державних дорогах. У нас є пункти перевірки документів, Вони розположені логістично правильно, тобто всі вони зараз приведені до стану, проїзного стану, для того, щоб не було у нас таких заторів та таких негативних явищ на дорогах. Але ж приділяйте увагу, що якщо рухається швидка допомога, рухається техніка, тобто надавайте їй перевагу. Не робіть затори саме на цих пунктах перетину. Ми зараз знаходимося в військовому стані, з порозумінням відноситесь до руху державної техніки. У нас єдиний поставщик був солі, це Соледар, таке державне підприємство. На зараз, зараз воно знаходиться в зоні бойових дій, але ж ми підготувалися до зими. Ми повинні були зробити десять тисяч тонн, тобто накопичення матеріалу. У нас зараз три з половиною тисячі тонн. Тобто це можна з цим запасом, критичний запас, але ж ми можемо зиму перезимувати. І зараз підрядна організація, вона працює на поповненням запасу. Тобто на початок у нас солі вистачає. У нас ще заготовлено тридцять тисяч тонн посипного матеріалу, це піщана суміш. Цей матеріал теж достатньо для того, щоб ліквідувати явище, як ожеледиця. Тобто ми готові до зими. І ще окремо хочу підкреслити, що ось цей рік перший у нас працює центральна диспетчерська служба, яка знаходиться в Києві. Вона збирає всі заявки щодо стану доріг. Діє вона за телефоном нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. За цим телефоном можна звернутися, а також повідомити щодо стану доріг та ліквідування якихось заторів на проїзної частини. Ми також дежуримо на дорогах, але ж якщо є якісь додаткове у вас питання, можете звернутися до цього контактного центру та отримати додаткове повідомлення. За цей будівельний сезон у нас були, можна сказати, такі великі плани, але, на жаль, вони сьогодні призупинені. Ми виключно працювали на утриманням доріг. В цьому році ми провели великі роботи по збереженню державних доріг, по ремонтам, тобто ремонти це були критичної ямковості, які з'являлися на дорогах. Тобто ми не робили будівельні роботи, не робили поточно-середній ремонт, капітальний ремонт. Ми виключно ліквідували критичну ямковість, а також проводили аварійні роботи на дорогах. Бо дороги, якщо не ремонтувати, то за короткий термін вони можуть просто зруйнуватися. Ви бачили, скільки у нас робот проводилися в минулі роки, але ж в цьому році поки у нас ямковий ремонт. З порозумінням теж відноситись до цього, бо багато звернень щодо ремонту окремих доріг ми зараз, на жаль, не можемо проводити роботи в тих об'ємах, які були до цього. Виключно ямковий ремонт. Зниженням температури ми також не можемо проводити роботи щодо ліквідації критичної ямковості. Виключно є таке ямкове Ремонт з холодним асфальтом. Так, це рішення тимчасове, ми можемо проводити, але ж краще зараз, якщо є якісь питання щодо ремонту доріг, звертайтесь до нас, ми будемо включати на наступний рік ремонт вашої дороги. І з перемогою, яка вже близько, ми приступимо до ремонту доріг Дніпропетровщини. Всі дороги Дніпропетровської області знаходяться в проїзному стані. Виключення є, це дорога між місто Кривий Ріг та місто Нікополем, але ж там працюють військові, за вимогою військових, поки вони регулюють питання переїзду на цих ділянках. Після проведення ремонтних робіт на дорогі М тридцять, це дорога від міста Дніпра до міста Павлограда, на саме на цій ділянці, у нас було встановлено бар'єрне огородження, до цього там не було жодного переходу. І місцеві багато направляли до нас скарг щодо встановлення пішохідного переходу саме на цій ділянці, бо там його декілька років не було. В цьому році ми вирішили це питання, поставили світлофорний об'єкт, поставили пункт переходу, пішохідного переходу. Він працює за вимогою, тобто якщо пішоходу потрібно пройти цю ділянку, він натискає кнопку, переключається світлофор в режим стоп, і можна безпечно перейти ділянку. Бо після того, як ми відкрили цю дорогу, участок М тридцять, підремонтували, у нас транспортний потік на цій ділянці значно підвищився. У нас кількість авто, можна, врахували ми шістдесят тисяч авто на добу. Це велике, велике навантаження на державну дорогу. І тому безпечно перетинати дорогу потрібно саме замість використовуючи пішохідний перехід.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». І сьогодні ми говорили про те, що дорожники нашої області підготувалися до зимового утримання доріг та про те, які зараз ремонти проводяться на дорогах державного значення. А також говорили про те, що в нашій області троє дітей з діагнозом спінальна м'язова атрофія розпочали лікування дороговартісними препаратами. А програму підготували режисер ефіру Надія Квашевська, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.